Вітання телеглядачам першого міського телеканалу. В ефірі я, психолог Анастасія Марчук, і програма «Швидка психологічна допомога». Страх смерті – один з найпотужніших, на думку психологів. Ми боїмося її здебільшого тому, що не усвідомлюємо факт смерті і не хочемо, а вже ж говорити про це. В деяких випадках ми навіть витісняємо її, і лунають такі думки, що це мене не стосується, тому що це станеться не скоро, або це станеться з ким завгодно, але не зі мною. Сьогодні говоримо про те, як говорити з близькими про смерть, і особливо з дітьми, як повідомляти так, щоб не травмувати. І взагалі говоримо про те, чому ми так боїмося цього слова. На цю тему мене надихнула ситуація, якщо так можна сказати, в лікарні, яка була частиною моєї практики. Буквально вчора мені довелося сказати матері, яка втратила сина через евакуацію і розстріл автобуса, втративши сина майже тиждень, навіть більше тому, їй ніхто не говорив про те, що дитини більше нема. Син дорослий, і тим паче мама є мама, <clears throat> і персонал, і родичі, і знайомі, які приходили до неї, вони намагалися начебто вберегти її від болісних переживань і не сповіщали про смерть. І в мене виникли думки, чому ж ми так боїмося говорити про смерть, чому ми взагалі боїмося факту смерті, хоча це є невідкладною складовою нашого життя. І смерть – це ж не якась фігура, знаєте, в чорному, так, з дитячих казок, це частина нашого життя і усвідомлення кінечності нашого буття, як на мене, посилює життя, надає йому сенсу. І смерть – це той фактор, який зблизує з життям, як не крути. Але сьогодні в умовах воєнного стану, в умовах війни, смерть, вона поряд з кожним з нас. А багато з нас вже знають про смерть, якщо не рідних, то знайомих, знайомих наших знайомих. І це лякає, це бентежить нашу свідомість. Тим не менше, ми повинні розуміти, що це є темою повсякденною.
І так, ви зараз можете, телеглядачі, перемкнути телеканал, тому що тема не із приємних і не із популярних. Але якщо ви додивитесь до кінця, ви зможете зрозуміти, як повідомляти про смерть так, щоб людину підтримати, і найголовніше, як не боятися, власне, говорити про це. Отже, на смерть кожна людина реагує по-різному, і в когось є бурхливі якісь емоції, є люди, які переживають все всередині, так, але на те, як людина буде реагувати, впливають деякі фактори. Ну, перше, це, наприклад, передбачувана смерть чи смерть раптова. Є багато паліативних пацієнтів в лікарнях, є у вас близькі, які хворіють тривалий час, і якщо людина хворіє невиліковною хворобою, так чи інакше, в якийсь момент лікарі говорять вголос про те, що ми зробили все, що змогли, а далі ми вже нічого не можемо вчинити. І тоді і близькі, і сама людина, яка помирає, вона готується до факту смерті. Але трапляється найчастіше <laughs> в нашій культурі такі факти, коли ми називаємо це позитивним мисленням, але це не позитивне мислення, це спроба вбігти від факту смерті, це заперечення смерті, так? Коли людина або її близькі говорять «ні, я не помру», або «ні, з ним все буде добре». І я зустрічаюся з цим як клінічний психолог в лікарні, коли родичі говорять «ну вона ж живе», а при тому, що лікарі дають декілька днів цього життя. Але той факт, що є час усвідомити, час підготувати себе до смерті, і людині, яка помирає, дозавершити якісь справи, досказати важливі слова близьким, то є добре. І цей час потрібно використовувати. При раптовій смерті, мабуть, легше самій людині, але складніше родичам, які полишаються, тому що багато що не сказано і не зроблено. На те, як буде реагувати людина на факт смерті близької людини, впливає також, чи загинула людина спокійно, так можна сказати, власною смертю, чи скоїла самогубство. В нашому суспільстві ця тема засуджується, вона табуйована, і це те, за що має бути соромно родичам, тому тут багато аспектів. Також впливає, чи гарні стосунки були з померлим, чи в конфлікті. І якщо я в конфлікті з людиною, яка померла, відчуття провини, бажання досказати щось і тому подібне.
І найголовніше, на якому етапі переживання втрати перебуває людина, в залежності від цього вона буде по-різному емоціонувати, і чи звертається за підтримкою чи допомогою, не обов'язково до спеціалістів, можливо, до близької людини. І залежно від цих факторів люди можуть переживати сум, порожнечу, вину, якийсь шок, гнів, навіть радість можуть переживати. Але найголовніше розуміти вам, що якою б не була реакція, вона є адекватною, тому що ситуація, вона надскладна. Я хочу вам нагадати стадії проживання втрати, горювання, так, людини. Більш детально ви можете подивитися в попередньому випуску, де ми говоримо про втрати як такові, а сьогодні ми говоримо про смерть. І перша реакція людини на звістку про смерть може бути шоком. Тобто людина не усвідомлює, заперечує, вона нібито оглушена. Вона може в цей момент, взагалі ніяк не поводитись, так, поводитись як і до цього. Далі це заперечення. Людина відмовляється вірити в те, що втратила близьку людину. Тут можуть бути сльози, причитання, так, тут може бути просто коротка фраза «я в це не вірю, це якась помилка». А далі будуть гострі переживання, це період найбільших страждань, де людина оплакує, де вона відчуває різні-різні емоції. І це такий тривалий момент, але він теж залежить від багатьох факторів. Далі буде така печаль, пригніченість настрою, емоційне прощання, ще депресивною фазою, цю фазу називають, так, де людина начебто відмовляється жити далі, вона не може прийняти факт кінечності життя близької людини, їй дуже важко. І після цього відбувається примирення. Це відновлення вже фізіологічних функцій, людина повертається до активного професійного, соціального життя, біль вже зменшується, да, вона активна і продовжує жити далі. І остання фаза – це адаптація, тобто людина налагоджує своє життя, відновлюється сон, апетит, повсякденна діяльність. Переживає людина смуток, але це вже не так болюче, як було на перших етапах. Хочу нагадати, що всі ці процеси, вони не лінійні, тобто людина може після гострих переживань і печалі знову повернутися в заперечення, чи після примирення знову прийти в гостру фазу. Тобто тут немає, знаєте, такого класичного проходження. Є люди, які відразу в гострі переживання поринають без шоку і заперечення. Але це основні етапи, що ви можете спостерігати, і спостерігаючи це, як ви можете допомагати своїй близькій людині або знайомому, знайомій. На стадії шоку потрібно бути присутнім поряд і піклуватися про людину, тому що вона може забути попити води навіть, висловлювати турботу, увагу, і краще це робити через дотики, потримати за руку, за плече, можливо, словами вони будуть зайві, але ваша присутність, вона вже допомагає людині справлятися з цим горем. Можна пропонувати якусь допомогу, якщо людина озвучує, що конкретно їй потрібно, ви вже ж допомагаєте. А стадія гострого горя, вона характеризується таким бажанням говорити про померлого, оплакувати її, розуміти причини смерті. Тут можна задавати запитання, а на кого він був схожий, а чи можна побачити фотографії, так, а що він любив робити. Ну, можете запитувати про померлого чи померлу, про те, що це була за людина, тому що це допомагає зберігати спогади про цю людину, і людина, яка горює, вона відкрито про це говорить. І поступово слід долучати людину, що горює, до повсякденної діяльності, аби людина не застряла в гострих переживаннях або в депресивній фазі, долучайте її до якихось повсякденних турбот. Поїдемо туди, давай допоможи мені це зробити, ну, якісь нагадування про обов'язки, включення в цілі спільні, так, в планування в майбутнього і так далі. І зараз давайте поговоримо про те, як же сказати близькій людині, що він когось або вона когось втратила. Це складне завдання і для дорослих людей, і для недорослих людей, але я вважаю, що перше, чого не потрібно робити, це зволікати зі звісткою. Так, якщо людина знаходиться в нестабільному сама стані фізіологічному або психологічному, можливо, є сенс трошки відкласти новину. Якщо людина в дорозі, ми не говоримо їй про смерть близької людини. Для того, щоб сказати звістку, краще, якщо ви будете поряд, не по телефону, так? І ви запропонуєте людині сісти поряд. І тут найголовніше сформувати звістку дуже конкретно зі словом «смерть», «помер». Помилкою є сказати «його більше нема» або «він більше не з нами». Це буде дестабілізувати людину і не дасть їй зрозуміти, що відбулося. Мозок буде ще більше заперечувати. Сформуйте думку так, щоб стало зрозуміло, що людина померла. Але не використовуйте такі дуже Дуже багато слів, дуже такі, знаєте, вступні якісь слова. Скажіть конкретно, не швидко, що ця людина померла. Далі будьте поряд, запропонуйте води, підтримуйте тілесним контактом все, що ми сказали попередньо. Людина при цьому може почати говорити, плакати, бути в шоці, бути готовою до будь-якої реакції, але від вашої готовності, від розуміння, що зараз може бути все, що завгодно, залежить такий ваш спокій і настрой, який може допомогти людині, що отримала таку звістку. Ще вас дуже прошу, не говоріть людині «не плач», «ну все вже досить», ну, головне, що він не мучився. Не потрібно говорити щось, що буде посилом заперечення емоцій людини, яка повинна горювати. Далі рухаємось, і дуже-дуже важлива тема – це тема, як говорити дітям і чи говорити дітям про смерть близької людини. В контексті війни ви розумієте, що дуже багато дітей вже втратили своїх батьків, братів, дідусів, і так далі. Тому як горюють діти? Діти горюють так, як і дорослі, але в залежності від віку. Маленькі діти у віці до 5 років, вони не в змозі зрозуміти, що таке смерть і що людини вже немає. Так? Вони можуть поводитись інакше якось, вони можуть підходити до когось з батьків чи опікуна, вони можуть бути просто поряд, відчуваючи затривоженість дорослої людини. Тут можуть бути такі трошки фізіологічні, психосоматичні і психологічні реакції. Дитинка може закриватися, вона може мочитися в ліжечку, виникнути енурез. Якщо це не тривало відбувається, то зазвичай це дуже швидко минає після першої такої складної реакції. В цьому віці діткам складно пояснити, що таке смерть, тому що в них навіть відчуття часу, воно таке не дуже зрозуміло. Але своїми словами ви можете пояснювати без казок, без байок про те, що тато поїхав в командіровку і не скоро повернеться, або полетів до космосу. Будь ласка, не робіть цього. Не оманюйте своїх дітей, говоріть, як воно є, але на доступному для них рівні. Далі, діти більш старші, вже з 6 до 11 років, вони розуміють, що таке смерть, що це назавжди, можуть хвилюватися про близьких, задавати питання, якщо тато помер, невже і ти помреш? Взагалі тему смерті потрібно обговорювати з дітьми дуже спокійно. Це частина життя. Так, наше життя, воно кінечне, так, я теж колись помру, але я сподіваюся, що не скоро. Говоріть про це з дітьми, запитуйте, чого вони бояться, як вони собі уявляють взагалі смерть, на що вона схожа. Дуже багато дітей задають запитання, а що після смерті, і в залежності від ваших систем вірувань і розуміння, що відбувається після смерті, ви можете запропонувати дитині ці знання або запропонувати різні концепти і варіанти того, що може відбуватися після смерті. Найголовніше – не боятися про це говорити. Підлітки там старше 12 років, так, вони вже розуміють, що смерть незворотня, що це частина життя, що це може бути і з ними, і тут реакції і гніву, і страху, і смутку, і можуть пригнічуватись на якийсь час когнітивні функції дитини. Пам'ятайте, що правильних і конкретних таких способів скорботи для дітей їх теж немає. Реакція дитини, вона буде різнитися в залежності від віку, від інтелектуальних якихось здібностей, також від стосунків дитини з померлою людиною і тому подібне. І отже, як сказати дитині, що близька людина померла? Головне не приховувати правду і не зволікати. Говоримо не швидко, даємо дитині можливість зрозуміти, що це відбулося. Говоримо також короткими фразами і чіткими словами. Він помер, так, вона померла. А якщо це маленька дитина, ви можете перед тим, як сказати цю звістку, запропонувати їй сісти, взяти якусь улюблену річ і робіть паузи, не поспішайте, налаштуйте себе. Якщо ви не в змозі це зробити, попросіть когось із близьких, хто собою володіє. Найголовніше бути чесним, співчутливо чесним. Не використовуйте, а вже ж цих ефемізмів, ми втратили, його більше з нами нема. Дуже чітко проговоріть, що, наприклад, в мене сумна новина, Твій дідусь помер. І це означає, що його тіло перестало функціонувати і робити як потрібно, а його більше немає, і ми більше його не побачимо. А тут потрібно звернути ще увагу у дітей на магічне мислення. Дуже багато діток думають, що напередодні я посварився з татом, саме тому він помер. Може така думка лунати всередині дитини. Важливо прояснити, що, наприклад, тато помер від поранень. Так, він помер, тому що його тіло втратило кров і більше не змогло функціонувати. Або тато помер від мікроба, чи там дідусь, чи мама, чи хто це буде. Так? Мікроб потрапив до тіла і спричинив там зупинку якихось органів або відмову якихось систем. Розповідайте і про причину смерті доступними словами. І відслідкуйте, щоб дитинка не брала на себе відповідальність за смерть когось з дорослих, тому що є такий ризик. Дуже часто запитують, чи можна сумувати в присутності дитини. Я вважаю, що батьки повинні поводити себе природньо і близькі люди, і робити вигляд, що все добре, коли не добре, це не є добре для дитини. Не повинно бути подвійних посилів, так, що дитина відчуває скорботу, запитує про це близьку людину, а ця близька людина видає якусь позитивну реакцію: ні, та все добре. Так, говоріть про те, що я сумую, мені дуже жаль, що його, її немає поряд і так далі. Ще дуже багато запитань лунають про те, а чи потрібно дитину брати на похоронну процесію. І тут все залежить від віку дитини. Якщо дитина в свідомому віці, я вважаю, що пояснюючи, що немає того чи іного родича, що він помер, запитайте, чи хочеш ти бути присутнім на похороні. А для цього потрібно розказати, як буде відбуватися ваша похоронна процесія, що це за ритуал, навіщо це ми робимо. І ключове, якщо дитина хоче бути присутній, дайте їй таку змогу і ніколи не заставляйте дитину підходити близько до померлої людини. Тобто ми можемо запитати, як близько чи далеко ти хочеш бути. Дитина може обрати спостерігати здалеку, вона може боятися мертвого тіла, не потрібно заставляти дітей або наполягати на якихось обов'язкових в лапках ритуалах, які прийняті в нашому суспільстві. Тоді у дитини не закріпляться якісь страхи і переживання відносно смерті, і вона більш природньо буде сприймати цей процес.
Як захистити психічне здоров'я дитини після смерті близької людини? Є декілька рекомендацій, які вам надам, будь ласка, дослухайтесь до них. Ну, перше, це вже ж оточіть дитинку любов'ю, турботою, так, співчуттям, щоб захистити її здоров'я. А далі, якщо це немовлята чи маленькі дітки, вони відчувають безпеку через дотик, через турботу при годуванні. Так? Просто робіть все те, що ви робили і до смерті близької людини. Наскільки це можливо, дотримуйтесь розпорядку дня, який був до цих подій. Робіть домашні якісь справи, турбуйтеся про тіло, про фізичні навантаження, приділяйте час прибиранням, ігри обов'язково повинні бути. Тут в мене теж така невеличка ремарочка. Маленькі діти, вони дуже швидко переключаються на життя після звістки про смерть, особливо якщо це був далекий родич. І багато батьків починають автоматично засуджувати дитинку, наприклад, родичі, які в скорботі, і поряд дитинка, яка грає, веселиться, тому що вона або не може усвідомити факт смерті, або це її так не турбує, і вона переключилася на життя. Дуже вас прошу, не робіть зауважень діткам. Якщо вам в цьому важко, ви можете попросити дитину там в іншій кімнаті погратися або піти на вулицю, не нав'язувати відчуття провини за те, що дитина не в скорботі поряд з вами. Це стосується і маленьких дітей, і дорослих, підлітків і юнаків. Кожен горює по-своєму, і це залежить від багатьох факторів, які ми з вами проговорили. Якщо діти демонструють складну або регресивну поведінку, регресією є повернення до попередніх етапів розвитку, тобто дитина в дорослому віці стає начебто маленькою. Так, вона може, ми вже говорили, впісюватися в постіль, вона може потребувати якоїсь допомоги. Сприймайте це як такий процес адаптації, намагайтеся зрозуміти, що відбувається з дитиною. Якщо потрібно, зверніться до спеціаліста. Можливо, потурбуйтеся про те, щоб друзі або знайомі, близькі вашої дитини, або в школі це хтось, якщо там є важливі контакти для дитини, вони знали про цю звістку і теж могли підтримати дитину, не вимагати від неї щось такого, що дитина не може дати. І я в кінці нашої програми хочу вам запропонувати декілька книг, які допоможуть вам більш глибоко розібратися в цій темі. Ви їх побачите всіх на екрані зараз, але я розкажу про мого улюбленого автора Ірвін Ялом. Його одна з найдавніших робіт – це «Вдивляючись у сонце. Життя без страху смерті». Ірвін Ялом – це психоаналітик, який все ще жив, він практикує, але потрошки, дуже стара людина, але з багатим досвідом психотерапевтичним, і він один з дослідників теми смерті. Найголовніше, що він пише так зрозуміло, що буде корисно і для спеціалістів, або для людей, які волонтерів, наприклад, так, або хто там в поліції працює, буде корисно читати цю роботу. І для простих людей, які нічого не розуміють в психології, його багато робіт – це бестселери світові, переведені на багато мов, тому я дуже рекомендую цю роботу. І остання його робота в соавторстві зі своєю дружиною – це робота під назвою «Питання життя і смерті». Робота про те, як він особисто проживав смерть дружини. Вона хворіла онкохворобою, вони про це знали, вона пише свій такий відклик на всю ситуацію і як вона вирішила померти, і що відбувалося з нею. І він пише свої рефлексивні думки. Дуже буде корисно людям, у яких є родичі з невиліковними хворобами, паліативні близькі, якісь знайомі і так далі. Також книга, написана дуже простою мовою, буде корисна. Інші книги, якщо ви знайдете, і ви найголовніше захочете зрозуміти тему смерті, що вона не така страшна, як здається, хоча це, а вже ж, особливо сьогодні, це тема, яка викликає дуже багато емоцій і думок. Але я вам бажаю стверджувати життя усіма доступними засобами. Бережіть себе і своїх близьких і обов'язково зустрінемось на першому телеканалі.